Отак воно що трейсерами відти, що не можеш навіть голову підняти, що навіть не можеш подивитися, звідки працює.
Без непоправних втрат, але троє українських оборонців упродовж доби, що минає, зазнали поранень на фронті. Сталося це під час боїв поблизу Верхньоторецького між окупованими Ясинуватою та Горлівкою. Понад три десятки ворожих обстрілів, міномети, гранатомети, стрілецька зброя, ще бойові машини та дрони-розвідники. Так, тепер на Східному фронті звучить перемир'я, і цілком очевидно, що несподіваних карколомностей не сталося. Керовані Кремлем терористи навіть не планують припиняти війну. Більше того, вони відмовились сьогодні від участі у відеоконференції, що мала бути присвячена розведенню військ на трьох пілотних ділянках передової. 30 вересня нині на календарі. Я вітаю вас, це «Спецкор», і ми розпочинаємо. Було кліматичним, стане флористичного військового гатунку. Українська новинка, реактивна система залпового вогню «Верба» готується знищувати ворога. Перший пішов. У них за плечима десятки боїв, та не було неба.
Ну, я вам скажу, это круче, чем секс.
Блакитні берети з резерву першої черги розкривають куполи. Під гусячою вивіскою. Аспірин з анальгіном на мільйони гривень на Прикарпатті бодяжили просто на птахофермі. Уряд Нідерландів обурений коментарями Росії щодо висновків слідчих про причини катастрофи пасажирського Боїнга рейсу MH17 викликає російського посла для пояснень. 2 дні тому міжнародна слідча група оприлюднила результати розслідування авіакатастрофи. Слідчі з п'яти країн встановили, що пасажирський лайнер малазійських авіаліній збили пострілом з російської установки «Бук», яка перебувала на той момент на території, підконтрольній проросійським бойовикам. Російське МЗС заявило, що висновки слідчих упереджені та політично вмотивовані. У Кремлі натякали навіть на непрофесіоналізм слідчих. Офіційний Амстердам обурився тим, що Москва поставила під сумнів чесність, професіоналізм та незалежність міжнародної слідчої групи. 15-те від початку східної війни так зване перемир'я смертельно загрожує українським захисникам легендарної вже шахти «Бутівка». Бойовики, користуючись припиненням вогню, облаштовують свої вогневі точки дуже близько до українських і намагаються взяти шахту у напівкільце. Окремі позиції вже опинилися під перехресним вогнем. З передової на північних околицях окупованого Донецька Олександр Загородний.
Ранковий туман ховає від противника єдину дорогу на шахту. Проскакуємо непоміченими. Шахта Бутівка після падіння Донецького аеропорту – це найжаркіше місце. Навіть коли на інших ділянках фронту встановлювалося так зване перемир'я, Бутівку розстрілювали нещадно. Якщо взяти лінійку і спробувати виміряти відстань між найближчими дірками на будь-якій стіні, більше 10-12 сантиметрів не вийде. Тут завжди було пекло. Сьогодні напрочуд тихо. Після нічного обстрілу бойовики, певно, відпочивають. Зв'язківці користаються моментом, скручують перебитий телефонний кабель. Рація не надто надійна, кажуть вони. У проросійських бойовиків хороша апаратура, можуть зламати код.
Сепари перебили кабель. Наша така робота, що завжди повинна бути связь. В будь-яких умовах.
Я бачу, вже не один раз перебили, так?
Та не один.
По хитромудрих земляних лабіринтах виходимо на передову вогневу точку. Тут оборону тримає боєць з позивним «Сем». Оточують сепаратисти його позицію. Повільно, але оточують.
Вже десь з 8 стріляють постійно, з 9 стріляють, а за 11 12. Вже ось 4 точки стріляють. Це 4 точок б'є.
Використовують перемир'я під.
Да, це вкопали, та і все. Отак воно що трейсерами відти, що не можна навіть голову підняти, що навіть не можеш подивитися, звідки працюють.
Че Гевара, йому 53 і в нього кулемет. В армію міг не йти, попросився. Сидіти вдома і дивитися по телевізору, як інші боронять рідний край, не зміг.
Молоді люди не зовсім охоче йдуть в армію. І тому, наприклад, я хотів би на своєму прикладі і мати нагоду зараз чоловікам сказати, що хто, якщо не ми, будемо захищати нашу Україну, наші родини.
Кілька вцілілих плит перекриття, от уже й прихисток. Тут все – кухня, пральна, комора і живий куточок. Собаки, коти, півень – це в мирному житті вони не надто товаришують, а під обстрілами всі як рідні. І на шахті Бутівка хлопці причепурюються як можуть. Не заради начальства чи статуту, насамперед для себе. Побито осколками чи життям?
Ні. Продуло сквозняком.
Що, є час трошки попратися, спокійніше, да, вас?
Спокійніше.
Більше року шахта Бутівка сепаратистам як кістка в горлі. Її розстрілюють, шматують, а хлопці все одно посміхаються. На зло противнику нещодавно вивісили новий прапор, вище і значно більший за попередній. А як же туди забралися?
Так, не ризикуючи життям, хлопці вилазили, щоб знали, що ми тут ще є, що нам не звідси з позиції не вибити нас.
З Донецької області Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Переговорів не буде. Посланці терористів з Донецького та Луганського, невизнаних світом територіальних псевдоутворень, відмовилися від запланованого на сьогодні засідання тристоронньої контактної групи. В режимі відеоконференції сторони мали обговорити порушення домовленості про відведення сил. Раніше у Мінську дійшли згоди відвести озброєння на 2 кілометри від трьох населених пунктів Донбасу – станиці Луганської, Золотого та Петрівського, це Донецька область. Але через те, що бойовики продовжують обстріли майже по всій лінії фронту, відведення військ опинилося під загрозою зриву ще до початку самої процедури.
Невидимі для ворога завдяки власному якісному маскуванню. Бійці на фронті навчилися використовувати дерева, які зруйнували снаряди, аби облаштувати та приховати власні позиції. Кажуть, більшість потрібних будівельних матеріалів та маскувальних сіток привозять волонтери. Держава теж виділяє необхідне, але за старим довоєнним стандартом. Сучасна ж війна вимагає і укріплень інших, і матеріалів більше. Євгенія Цвітанська бачила, як наші воїни, не звинувачуючи нікого, взяли справу у свої руки і ледь не ідеально обладнали та замаскували власні шанці.
Помитись треба, не будемо ходити грязні.
Скоро дембель, а вони все будують і будують для тих, хто лишається на фронті. Лазню на зиму бійці лаштують вручну. Техніка на передову не заїжджає.
Вот транспорт. <laughs> Бери побольше, кидай подальше. Отдыхай, пока летит.
Не так давно ця покинута купа цегли просто неба була кухарю за кухню.
Тут готувалося все.
За кілька метрів бліндаж – це під час обстрілів у процесі приготування обіду кухаря рятувало, а ось сам обід псувало.
Бувало, що встиг зняти. Значить, добре, не встиг, згоріло.
Боєць із позивним «Лань» хизується, яку тепер своєму годувальнику збудували кухню.
Гарно, уютно.
Нині у кухаря майже домашні умови. Готує неквапливо, на повен зріст.
У нас буде супчик вермишельковий. Ти вже спокійно себе відчуваєш.
Добряче окупатися. Треба все це встигнути, поки діє тиша. Колода до колоди, як під лінієчку. Подивіться, як ідеально рівно склали дрова та замаскували. Ось що робить перемир'я на війні. Навіть найвіддаленішу позицію є час зробити охайною. Це вже після солдатських рук воно таке. А як глянути вгору, усюди посічені осколками дерева. Саме з них часто виготовляють укріплення.
Бревна і ще один слой бревен.
Ззовні укриття повністю зливається з ландшафтом. Його важко помітити навіть зблизька.
Все, де сухеньке листя, то вже, як кажуть, схованки.
А з безпілотника тим паче.
Більш таке зеленіше робиться, вже вони так не бачать.
Листя, гілки, тріски і ще раз листя. Природою щільно замасковано, тут, здається, все.
В лісі ми можемо і гілками, і травою, і всім, чим потрібно, там і маскуємося.
Із лісу зробили безвідходне виробництво.
Бревна йдуть на бліндажі. Маленькі ветки йдуть на укриття місцевості.
Бійці пояснюють, зацікавлені зимувати в нормальних умовах, тому від природи беруть те, чого не може дати держава. Матеріали видають, але за стандартами, які приймали ще за мирних часів. Нинішня ж війна вимагає більше підземних споруд.
Міністерство оборони закладає в бюджет кошти на закупівлю будівельних матеріалів саме з розрахунку цих стандартів. Те, що має видаватися зі складів військових, воно все видається. Є і ліс, і скоби, і плівка, і мішки, все це є. Але чи вистачає цього?
Замасковані тут навіть маленькі кошенята. Не хоче виходити зі схованки і місцева зірка, кабан, російський дипломат Сергій Лавров.
Потому що свинья.
Делегацію гостей Лавров зустрічає неохоче.
Лавров всегда был плохим дипломатом.
Ні, повністю не хоче з нами, українцями, нічого мати. Ну то ж сепар. Лаврік, Лаврік.
Раніше тут жила його попередниця – свиня Аліна Кабаєва. Їй осколками поперебивало ноги. І сам кабан-дипломат Лавров вже раз встиг дезертирувати.
Ну, зробив собі підкопа і вийшов.
Його зловили, вибачили і з притаманною українською гостинністю знову доглядають. Бо що зі свині візьмеш?
А не будемо їсти, будемо бачити, хай живе.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сидюк, Микола Головко. Спецкор 2+2.
В Україні тривають масштабні збори резервістів першої черги. Сьогодні на Житомирському полігоні зібрались десантники легендарної вже 95-ї бригади, щоб згадати, чи не найголовніше вміння блакитних беретів – десантування з неба. Для деяких це вже був 12-й стрибок, а хтось, незважаючи на чималий досвід східної війни, стрибав лише уперше в житті. Як тренуються боронити батьківщину ветерани за статусом і еліта війська по духу, бачив Євген Назаренко.
Це не весела дитяча гра, як може здатися на перший погляд. Українські десантники таким чином розганяють кров у ногах, щоб не травмуватись під час приземлення. Бійці 95-ї радіють, що нарешті зроблять омріяний стрибок, адже на війні, розповідає воїн із позивним «Гармоніст», про небо залишалось тільки мріяти з лопатою в руках.
Я вже не в кубатурі, а в гектарах, скільки землі перекопав. Тільки окопалися, займаємо нову позицію.
Бійці всіх хвиль мобілізації уважно слухають останні настанови від офіцерів.
Парашютист идет на вас левой стороной.
І все, час завантажуватись до гелікоптера.
Як бачите, до цього Мі-8 маркування Об'єднаних Націй, власне тому, що цей гелікоптер буквально нещодавно прибув з миротворчої місії, що проходила у Африці. Але десантники вирішили, що тут він потрібніший.
Гелікоптер підіймається на 800 метрів і за декілька хвилин у небі один за одним з'являються білі куполи. Всього сьогодні стрибають близько 600 десантників. Гвинтокрил тільки сідає і одразу здіймається в небо із новою партією бійців у тільниках.
Не може здійснити стрибок, підніміть руку лучше зараз. Тому що в повітряному судні вже все, вже буде дуже чревато.
Ніхто руки не підняв, проте хлопці не соромляться зізнатись, що певний острах все-таки є.
Не боїться тільки, по-моєму, ненормальний чоловік.
Вже в гелікоптері офіцер перевіряє, щоб всі вояки були належним чином прикріплені карабінами.
В повітрі українські воїни усміхаються і жодного страху в очах.
Навіть зараз під час стрибку десантники могли відмовитися, і тоді весь гелікоптер би сів. Проте серед українських ВДВшників, як бачите, таких немає.
Вже на землі десантники не стримують емоцій.
Ну, я вам скажу, это круче, чем секс.
А ось Михайло пройшов усю війну у складі 79-ї бригади, теж десантної, проте стрибає сьогодні вперше.
За війною не було часу стрибнути, а ось вдалося під час бою резервістів.
А цей чоловік має майже півтора десятка років армійського досвіду ще до війни. Каже, бачив по телевізору, як змінилось українське військо. Та у 52 роки вирішив підписати контракт. Раніше був механіком, тепер стане десантником.
ВДВ – это круто, это лучшие люди, лучшее то, что у нас на сегодняшний день, которые защищают нашу Украину.
Багато з цих хлопців готові знову стати на захист України у разі потреби, а дехто вже підписав новий контракт.
Треба війну закінчити. Закінчимо війну, тоді будемо відпочивати.
Євген Назаренко, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2.
Швидше, мобільніше, точніше. У Харкові майже завершили виробництво нової української РСЗО – реактивної системи залпового вогню «Верба». Це модернізована до сучасного рівня і військових вимог іще радянська БМ-21 «Град». У Міноборони не приховують, що дуже чекають випробувань, аби якомога швидше запустити «Вербу» у виробництво та передати до війська. Як вона на вигляд і на що здатна, Євгеній Агарков дізнавався.
Кілька штрихів, і він готовий. На фінішній прямій, як кажуть розробники, нова «Верба», по суті, перша модернізація старого БМ-21 «Град». Перше, що впадає у вічі, це шасі. Вже не російського «Урала», а українського «Краза». Швидший, маневреніший, всюдихідніший. Окрім того, п'ятимісна кабіна для екіпажу.
На «Граде» раньше часть боевого расчета размещалась за кабиной на открытых сиденьях. Дождь, снег, холод – все это создавало дополнительные сложности при выполнении боевой задачи. Сейчас используется увеличенная кабина.
Скажіть, ви колись бачили таке у градах? Ці підпори, вони називаються аутригери. Їх завдання – вирівняти машину чітко горизонтально. Зараз нашим хлопцям, які працюють на градах, доводиться витрачати дуже багато часу для того, аби знайти більш-менш рівну місцину для ведення вогню, а потім ще й вирахувати кут нахилу машини відносно землі. Зараз усе буде набагато простіше. Приїхали, вирівнялися, за рахунок цього чітко горизонтально комп'ютер вирахував координати, відстрілялися і поїхали. Окрім того, аутригери дозволять не так розхитувати машину під час ведення вогню, за рахунок чого потрапляння снарядів буде більш точним.
Найголовніші плюси верби – практично всі процеси автоматичні. Солдату не треба вручну наводити, вираховувати координати та витрачати час на збори після ведення вогню. Комп'ютери все зроблять.
Здесь будет и радиостанция, и блоки управления, то есть которые будут давать экипажу возможность не выходить из кабины для выполнения боевой задачи.
У 6 разів швидше комплекс лічитиме свої координати, вп'ятеро швидше буде наводитися, полишати позицію машина теж буде за лічені секунди. Від старого граду лишилася пускова установка та на випадок нештатних ситуацій механічна система керування вогнем. Розробники пишаються, на 80% комплекс з українських деталей. Олександр Ігорович уже четвертий десяток працює конструктором. Каже, найскладніше було придумати, як замість кількох годин заряджати боєприпасами машину за кілька хвилин. Йому це вдалося. В цеху вже конструюється машина для заряджання.
Это всегда интересно, когда задумки реализуются в железе и виден результат того, что было еще вчера задачей, потом стало рисунком, чертежом, деталью.
Вже за місяць-два обіцяють показати в дії як саму вербу, так і небачену до цього машину для заряджання 120-міліметрових снарядів.
Наразі потрібно отримати комплектуючі від наших підприємств-співвиконавців і змонтувати на цій машині. Зараз вона готова, ну, мабуть, на 95%.
Євгенія Гарко, Костянтин Богуславський, Спецкор, 2+2.
У вас завалялись бляшанки чи недогарки свічок, тож не поспішайте їх викидати на сміття. І на третій рік війни пальники, які з них роблять волонтери, вкрай актуальні на передовій, особливо з початком холодів. На одній такій, як їх називають окопній свічці, за 24 хвилини закипає літр води. А грітись біля неї можна 2 години. Такий пальник не боїться ні вітру, ні води і, що, мабуть, найголовніше, малопомітний для ворога.
У моїх руках звичайна бляшанка з-під чаю. Таких лише на смітники Києва щодня потрапляють десятки. Але мало хто знає, що така бляшанка може отримати друге життя і допомогти нашим захисникам на передовій. Нині тільки у Києві діє 6 пунктів, де збирають бляшанки для, як їх називають, окопних свічок. До акції долучились і активісти з Ірпеня, Вінниці та Одеси.
Доброго дня. Ми плетемо сіточки і маскувальні кікімори. От. Ну і окрім цього, ми займаємося і збором кришечок, і речей для переселенців.
Довгими темними коридорами приміщення, де і бібліотека, і ЖЕД, волонтер Анастасія веде нас до приміщення групи «Дарничанка».
У нас несуть найчастіше це бабульки.
Сьогодні тут найбільше чекають на бляшанки, картон та найціннішу частину пальників – парафін.
Накупили на Пасху, вони залишились, вони тріскаються, на наступний рік все рівно їх не візьмуть.
Ці, здавалося б, дрібниці, які валяються без потреби у кожній оселі, нині серед волонтерів на розхват.
Свої же волонтери між собою трясуть своїх рідних, своїх знайомих. Хто ще в тому році здав, Уже нічого немає. От не всі знають, що є така акція, що це може допомогти. Вони собі складають або викидують.
Так званим виробництвом окопних свічок займається Михайло. За 2 роки із небайдужими виготовив їх 10 тисяч. Цей метод підгледів у туристів на початку війни. І, на жаль, потреба у них на фронті актуальна і досі. Михайло демонструє важливу частину пальника – картон. Він діє як гніт.
Главное, чтобы было его удобно крутить, то есть мягенький. В основном трехслойный картон берем.
На буржуйці вже розтоплено з 20 літрів парафіну, зібраного з минулих років. На кожен пальник необхідно 170-200 грамів парафіну. Зараз за наново удосконаленою волонтерами технологією Михайло заливає парафіном 12 бляшанок. На одній такій за 24 хвилини закипає літр води. Ними військові опалювали у бліндажах, окопах та БТРах.
Берут ССОшники, берут там спецподразделения тоже, когда на боевые выходы идут.
Плюс таких окопних свічок навіть намоклі можна одразу ж запалити.
Сейчас вода испаряется.
Закликаючи до зборів, волонтери жартують. Після романтичних побачень не забувайте, що на передовій також чекають тепла. Ольга Максимова, Іван Головач, Спецкор, 2+2.
Російські бомбардувальники вбили майже 9,5 тисяч сирійців протягом останнього року. Втричі більше людей дістали поранення. Такі дані оприлюднила Сирійська обсерваторія з прав людини, що базується у Лондоні. Майже 4 тисячі людей, які загинули від бомб та куль російської авіації, були цивільними. 5 тисяч ісламістами, а також повстанцями, які борються з режимом Башара Асада, із якими, за офіційними повідомленнями Кремля, російські війська не воюють. Водночас, після посилення обстрілів насамперед Алеппо цього тижня, у Вашингтоні напередодні заявили про можливе повне припинення співпраці з Росією з сирійського питання. В Кремлі натомість відповіли: і далі підтримуватимуть зброєю режим Асада. Десятки світових лідерів з'їхалися до Ізраїлю на похорон Шимона Переса, колишнього прем'єр-міністра та президента країни, справжньої легенди світової політики ХХ століття. Від України в Єрусалимі Петро Порошенко. Неочікувано для всіх приїхав і президент Палестини. Геть неофіційно, але такий набір обставин перетворив навіть похорон Переса на політичний процес.
На його похороні на горі Герцля зустрічаються і потискають руки прем'єр Ізраїлю Бенджамін Нетаньяху та президент Палестини Махмуд Аббас. Сюди з'їжджаються не просто десятки світових лідерів, цілі генерації західної еліти, колишні і теперішні прем'єри та президенти.
But for more than 70 of his 93,
Більше 70 років зі своїх 93 у той чи інший спосіб в уряді і поза урядом він служив народу.
in one way or the other, in and out of government, he was a public.
Він залишався останнім з живих засновників держави Ізраїль, очолював 12 міністерств, двічі був прем'єром, один раз президентом. З 60-х Шимон Перес вдається до усіх можливих засобів, аби за допомогою Франції забезпечити Ізраїлю зброю та започаткувати ядерну програму. В 94-му йому вручають Нобелівську премію миру за домовленості з Палестиною в Осло.
Останні офіційні переговори між Палестиною і Ізраїлем пройшли ще 6 років тому. Відтоді сторони закидають одна одній відповідальність за зрив мирного процесу. Махмуд Аббас тут неофіційно, а як приватна особа, незважаючи на різку критику вдома.
Хамас засуджує Махмуда Аббаса за те, що той поїхав на похорон злочинця Шимона Переса. Хамас вважає це зневагою до пролитої крові мучеників і страждань палестинців.
Кожен, хто бере слово попрощатися з Пересом, говорить про мир.
Ти до останнього подиху боровся за сіоністську мрію, незалежну, суверенну державу, що живе в мирі з сусідами. Ти знав, що справжнього миру можна досягти лише маючи силу.
Усі ми, хто тут зібралися, розуміємо, Шимон своєї мрії не дочекався. Регіон переживає хаотичний час, повний загроз. Але він ніколи не припиняв мріяти і працювати не припиняв.
Обама назвав себе 10-м президентом Сполучених Штатів, починаючи з Кеннеді, з яким Шимон Перес співпрацював у рішенні численних проблем Близького Сходу. З Пересом відходить ціла епоха. Його діти читають кадіш – єврейську поминальну молитву. З гори Герцля, де ховають Переса, видно весь Єрусалим. Безпеку в ньому цього дня підтримують 8 тисяч поліцейських. Відтепер Шимон Перес навіки між двома своїми колись колегами, колись опонентами, прем'єрами Іцхаком Рабіном та Іцхаком Шаміром. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.
Васю Різаного затримали патрульні в Ужгороді. Чоловік із таким незвичним, як для Закарпаття, прізвищем порушив правила дорожнього руху, через що його, власне, і зупинили. Коли ж він вийшов з автівки і спробував говорити, виникли підозри, що чоловік на підпитку. Він постійно повторював питання, які йому ставили полісмени, вимагав, аби патрульні пристібнулися пасками безпеки, представлявся Васею Різаним, не показав жодних документів на авто, а згодом почав лаятися на полісменів. На Васю, ясна річ, наділи кайданки, дути в драгер він також відмовився і так само їхати до наркодиспансеру не схотів. Тож його на місці визнали п'яним і склали кілька протоколів. Коли Вася протверезів, був вже справжньою зіркою соцмереж. А сьогодні стало відомо, що Різаний держслужбовець і працює в Закарпатському обласному управлінні юстиції.
Чому їздити не пристебнутий? Це ж є небезпечно.
А ви чому їдете? Небезпечно теж.
Як я можу до вас звертатися?
Як я можу до вас звертатися?
Лейтенант поліції Цупа.
Дуже приємно.
Ну, я не знаю вас.
Вася.
Пане Василь, взаємно.
Вася Резаний. А що ти мене тут пересікаєш?
Підтверджено саме головним управлінням юстиції, що дійсно він є їхнім працівником. А те, що він на місці говорив, це звичайна нісенітниця.
Викрадені 14 років тому картини Ван Гога знайшли в італійської мафії. Втрачені шедеври «Море в Схевінгені» і церква в Нюенені злочинці переховували у власному домі поблизу Неаполя. Картини поліція знайшла у схованці разом із кількома мільйонами євро готівки та спортивним літаком. Злочинна група заробила статки продажем наркотиків, а голландські шедеври після того, як поцупили з Амстердамського музею, повісили у нічному клубі. Представники музею Ван Гога вже заявили, картини хоч і вирвали із рам та майже не пошкодили. Проте, аби повернути їх на батьківщину художника, голландцям треба подолати буде певні бюрократичні перепони. Масштабний фестиваль ретро-техніки стартував у столиці. Понад 700 раритетних автомобілів, мотоциклів і навіть велосипедів. Збирачі антикваріату їхали до Києва з усієї України. Деяким експонатам виповнилося вже понад 100 років, а вони і досі на ходу. Іван Гребенюк про вміння не тільки пам'ятати, а й зберігати історію має кілька слів сказати.
Від добре знаних винаходів радянських умільців до геть раритетних німців і американців на колесах. І те, що деяким вже по 100 років, у голові вкладається важко. Любителів тут не зустрінеш, радше фанатів віддати все до копійчини. У пошуках потрібної деталі боярчанин Максим не приховує, так робить останні 30 років, хоч і важко.
Жінка ругається.
У нього один з найдорожчих експонатів – Ганновер 34-го року випуску. Купив у товариша, як сам каже, іржавою залізякою за 500 карбованців ще у 86-му.
Но эта машина моя душа.
І хоч роботи ще не початий край, не надто розженешся на зарплатню у кілька тисяч гривень, та все ж зовнішній вигляд уже на висоті.
Задний мост, коробка, все родное.
Те, що це щастя нині коштує понад сотню тисяч євро, для чоловіка вона неоціненна.
Это не продается, просто это, ну как поймите меня правильно.
Подібний фестиваль у Києві відбувається вже вп'яте і щоразу збирає усе більше поціновувачів ретро. Цьогоріч виставлено понад 700 експонатів.
Я не знаю, як там з Роллс-Ройсами чи Мерседесами, але якщо говорити про справжні витвори, раритетні витвори автопрому, дивні витвори, я б сказав би, то ось Моргуновка якраз саме те. 62-й рік випуску, справжня радість для радянських автолюбителів. І як це дивно звучить, у 21 столітті вона ще газує, правда ж? О!
Для Володимира це і розвага, і історія. Автівка запам'яталася ще з фільму.
Где этот чертов инвалид?
І хоч не та сама, і вже модернізована, Відбою від глядачів немає. Організатори кажуть про ще одну особливість виставки – ретро-власники від простих роботяг до мільйонерів. Любов до історії однакова, хоч і декому доступніша.
Начиная там от 300 долларов за какую-то банальную там копейку, да, «Жигули», и заканчивая несколькими сотнями тысяч долларов.
Цей «Мерседес» 38-го року належить до найвищої цінової категорії. Приклад того, як повернути до життя автівку, маючи і бажання, і статки. Заможні власники на таких виставках залишаються невідомими. Подивитися дозволяють.
Руль, приборы, кожа, запах кожи тоже, он веет тем временем.
Артем – один з тих, хто реставрував у довоєнний період «Мерседес», скоріше за все, возив якогось генерала. Ну а далі звична для таких автівок історія у радянські часи.
Возили и сначала, наверное, людей, потом и картошку на базар.
І попри ось такі ексклюзиви, цьогоріч на виставці переважали витвори усе ж радянського автопрому, хоча помічаються тільки відвідувачі. Для власників запорожців чи кабріолетів вони однаково дорогі. Іван Гребенюк та Андрій Романок, Спецкор, 2+2.
Земле, прощавай. Космічний апарат «Розетта», який досліджував відкриту українським астрономом комету Чурюмова-Герасименка, офіційно попрощався із шанувальниками. Протягом 10 років «Розетта» у космосі ганялася за кометою і за цей час подолала відстань у 6 мільярдів кілометрів. 2 роки тому вона настільки близько підійшла до небесного тіла, що змогла його сфотографувати та надіслати на землю більше сотні світлин. Про свою роботу космічний апарат звітував у Твіттері. Тепер вчені вирішили, що зонд виконав завдання і спрямували його просто на поверхню комети. Зв'язок з Розеттою обірвався сьогодні о 14-й за Києвом. У Твіттері з'явився останній знімок, який Розетта зробила за годину до зближення з небесним об'єктом з відстані 50 метрів і прощальний твіт. Місія завершена. І нині це все. Усім мирних і затишних вихідних. І не забувайте про тих, хто на передовій без жодного перепочинку захищає Україну. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось у понеділок, традиційно надвечір.